Незважаючи на те, що GeForce RTX 4060 вийшла відносно непоганою відеокартою, яка за співвідношенням ціни і продуктивності вигідніша за свою старшу сестру RTX 4060 Ti, та й відстає від неї не так сильно, як RTX 3060 від RTX 3060 Ti, ніякого ажіотажу на старті продажів немає. Як мінімум у Японії, популярний і відомий своїми чергами токійський магазин Despara Akihabara відрапортував, що старту продажів RTX 4060 біля магазину чекала лише одна людина. Як і у випадку з RTX 4060 Ti. Суть у тому, що зазвичай офіційний продаж нових відеокарт у Японії стартує досить пізно ввечері, близько 22:00 за місцевим часом, що й в деяких випадках і формує черги. Однак зараз дефіциту відеокарт немає. RTX 4060 вийшла непоганою, але не найвигіднішою. Як стало відомо, єдиний покупець оновлювався з GTX 1060, і для нього RTX 4060 буде зовсім іншим рівнем. Тести показали, що нова карта швидша за свою прабабусю приблизно втричі, не кажучи вже про підтримку маси сучасних технологій. Компанія Yeston представила одну з незвичайно оформлених відеокарт RTX 4060. Модель під назвою RTX 4060 Cute Pet Mini ITX, як можна бачити на фото, отримала зображення маскота компанії та намальовані вушка навколо отвору для вентилятора. Крім того, кожух системи охолодження білого кольору, а сама карта дуже компактна. Технічно тут ніяких откровень само собою немає. Заводського розгону карта, схоже, теж немає. Набір портів включає HDMI та 3 DisplayPort. RTX 4060, згідно з вчорашніми оглядами, виступає на рівні Radeon RX 7600 і трохи відстає від RTX 3060 Ti. При цьому перша дешевша, а друга хоч і дорожча, але все одно вигідніша. Intel повідомила, що призупинила постачання деяких процесорів Xeon Sapphire Rapids через виявлену помилку, що викликає зупинку роботи системи, природа якої поки не уточнюється. За деякими даними, постачання окремих моделей процесорів було зупинено в середині червня і поки що не відновилося. Чіпи Intel Sapphire Rapids випускаються у двох варіантах. Рішення XCC складається з чотирьох кристалів з обчислювальними блоками, тоді як MCC представлені одним монолітним кристалом. Перша конфігурація використовується у моделях, у яких від 36 до 60 ядер, а друга – у процесорах, у яких до 32 ядер. Проблема торкнулася саме моделей MCC, наймасовіших у лінійці Sapphire Rapids. Їхні поставки припинені наприкінці червня, стверджує старший аналітик SemiAnalysis Ділан Патель. Intel не підтвердила ні асортимент проблемних процесорів, ні терміни припинення постачання. У компанії також не дали пояснень щодо характеру проблеми. Натомість відомо, що вирішити проблему, ймовірно, допоможе нова прошивка. Це позбавить виробника заміни вже проданого товару, але може створити деякі труднощі для клієнтів, які вже встигли придбати ці чіпи.
Компанія Patriot представила серію твердотілих накопичувачів Viper VP4300 Lite. До її складу увійшли моделі об'ємом 500 ГБ, а також 1, 2 та 4 ТБ. У 2021 році виробник випустив накопичувачі Viper VP4300 з контролерами пам'яті InnoGrit IG5236, 512 ГБ 96-шаровими чіпами флеш-пам'яті TLC 3D NAND від Micron та буферною пам'яттю DRAM. До серії увійшли моделі об'ємом 1 і 2 ТБ. Вказані NVMe накопичувачі пропонують швидкості послідовного читання до 7400 МБ за секунду та запису до 6800 МБ за секунду. Поставляються з алюмінієвими або тонкими графеновими радіаторами, сумісні з ігровими приставками PlayStation 5. Від стандартних SSD серії VP4300 новинки серії VP4300 Lite відрізняються відсутністю буферної пам'яті. На жаль, виробник не вказує, який контролер пам'яті використовується. Зазначається лише, що в них застосовується одне з новітніх рішень з підтримкою PCI Express 4.0 X4, флеш-пам'яті з інтерфейсами Toggle 5, UNFI 5 та максимальною пропускною здатністю 2400 мегатранзакцій за секунду. Новинки оснащені вбудованим датчиком температури, а для охолодження використовують тонкий графеновий теплорозподільник. Для SSD серії VP4300 Lite виробник заявляє швидкості читання та запису 7400 та 6400 МБ за секунду відповідно, однак специфікації залежать від моделі та середовища використання. Як і попередня модель, новинка також сумісна з ігровими приставками PlayStation 5. Для моделі на 500 ГБ ресурс перезапису становить 400 TBW. Ресурс перезапису для моделі на 1 та 2 ТБ складає 800 та 1600 TBW відповідно. Для цих моделей SSD надається п'ятирічна гарантія виробника. Про вартість новинок виробник не повідомляє. У продаж накопичувачі Viper VP4300 Lite мають надійти цього року. Тайванська компанія G.Skill продовжує розширювати асортименти комплектів оперативної пам'яті DDR5. Ще однією новинкою стала лінійка Trident Z5 RGB White, до якої увійшли набори стандарту від DDR5 6000 до DDR5 8200. Характерною рисою новинок, як підказує назва, стало біло-чорне забарвлення радіатора. Серія G.Skill Trident Z5 RGB White представлена комплектами, набраними з двох модулів DDR5 об'ємом 16, 24, 32 та 48 ГБ. Для новинок заявлено підтримку оверклокерських профілів Intel XMP 3.0 та таймінги від CL30 до CL40, залежно від ефективної частоти набору. До продажу комплекти пам'яті надійдуть у наступному кварталі. Рекомендовані ціни будуть оголошені ближче до релізу.
Мережевий інформатор Yuki Ants поділився новими фото майбутньої платформи Birch Stream компанії Intel для дата-центрів. Для цієї платформи виробник випустить декілька серій процесорів Xeon нового покоління, однією з яких стануть чіпи Granite Rapids, випуск котрих очікується не раніше наступного року. Ці процесори будуть виготовлятися з використанням техпроцесу Intel 3. Раніше в мережі вже знаходили фотографію величезного процесорного роз'єму LGA 7529, на тлі якого нещодавно випущені процесори Sapphire Rapids здавалися крихітними, хоча самі процесори такими не являються. Інформатор Yuki Ants надав одну з перших фотографій серверного чіпа Granite Rapids AP. Зараз відомо, що нові чіпи отримають підтримку 12-канальної пам'яті DDR5 з пропускною здатністю до 5600 мегатранзакцій на секунду, інтерфейсу CXL 2.0, а також до 96 ліній PCI Express 5.0. На фото можна побачити роз'єм Intel LGA 7529 та процесор Sapphire Rapids. В основі Granite Rapids AP застосовуватиметься архітектура Redwood Cove та чіплетна структура. Процесори будуть оснащуватися тільки великими продуктивними обчислювальними ядрами, на відміну, наприклад, від тих самих процесорів Xeon серії Sierra Forest, вихід яких також очікується в наступному році, підтримуватимуться тією ж платформою, але у яких застосовуватимуться лише енергоефективні ядра. Показник енергоспоживання процесорів Granite Rapids AP становитиме від 400 до 500 Вт. Цілком ймовірно, що нові подробиці про Granite Rapids ми зможемо дізнатися в рамках заходу Intel Innovation у вересні цього року. Ентузіаст Fritz Chance Fritz поділився знімками кристала CCD Core Complex Die, який є серцем актуальних процесорів AMD Zen 4. Для цього йому довелося принести в жертву Ryzen 5 7600, а також виконати величезну роботу з підготовки кристала до фотосесії. Варто додати, що ентузіаст не вперше радує любителів заліза подібними світлинами. Мікросхема Core Complex Die для процесорів AMD Zen 4 виготовляється за 5-нанометровою технологією на потужностях TSMC та фізично містить понад 6,5 мільярдів транзисторів при площі близько 70 мм квадратних. На опублікованих фото виразно видно 8 окремих ядер Zen 4 та масив кеш-пам'яті третього рівня обсягом 32 МБ. На краю чіпа розташовані блоки, що відповідають за взаємодію з мікросхемою вводу-виводу IOD – Input-Output Die. Компанія Samsung озвучила найближчі плани із запуску виробництва мікросхем на базі нових технологічних процесів. Чіпмейкер планує запустити конвеєр SF2 2 нанометри у 2025 році, а виробництво наступного класу SF1.4 1,4 нанометри у 2027. Техпроцес Samsung SF2 забезпечить підвищення енергоефективності на 25% при тих же тактових частотах, збільшення продуктивності на 12% за тієї ж потужності та зменшення площі на 5% порівняно з SF3, представленим цього року.
За Samsung SF2 у 2026 році піде SF2P, оптимізований для чіпів під високопродуктивні обчислення. 2027 року запустять конвеєр SF2A, оптимізований для автомобільних напівпровідникових рішень. І в тому ж році компанія має намір запустити виробництво на конвеєрі SF1.4. Техпроцес 2 нанометри від Samsung буде доступний приблизно в той же час, що й техпроцес TSMC N2 та через рік після 2-нанометрового процесу Intel 20A. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.